Добрий ранок! Вітаю вас, мої любі! Один до одного поверніться і лагідно усміхніться. Діти, ви приготували картки з цифрами та кольорові кружечки, як я вас просила? Добре, тоді починаємо. До нас сьогодні залетіла куля. Що вона нам принесла? Подивіться. Так, геометричні фігури. Вони живуть в країні математика і запрошують нас до себе в гості. А для початку треба перевірити, чи ви добре їх знаєте. Відгадайте про них загадки. Ось стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Які це фігури? Подумали? Так, це круг і овал. Слухаємо далі загадку. Маю собі три кути, три вершини й три сторони. Думайте, що це? Так, це трикутник. Молодці. Йдемо далі. А я в стороні простягнув відрізки, поміж ними кути, як ріжки. Що ж це за фігура, яка має чотири кути і ріжки? Так, це квадрат. І ще прямокутник. Молодці! Можемо рушати далі. Подивіться, як багато геометричних фігур. Назвіть, будь ласка, які саме це фігури? Так, тут є і квадрати, і круги, і овали, і трикутники. А нам треба пройти по доріжці, яка схожа на камінці трикутної форми. Бачите, поки що лише овали. Давайте туди додамо трикутнички. Ось і утворилась доріжка, по якій ми пройшли. Добре, ой, дивіться, фігури нам якийсь чарівний мішечок підкинули. Треба здогадатися, які фігури тут сховались. Ану, дивіться уважно. Що це? Так, це прямокутник. А це трикутник. А що тут ще є? Що ми знаємо? Так, квадрат. Правильно. І нарешті куля. Молодці, всі геометричні фігури, які ми знаємо, ми вгадали, і фігури дуже задоволені. Але в казковій країні математиці ще є казкові будиночки. В червоному будиночку живуть фігури, які не мають кутів.
А в синьому живуть фігури, які з кутами. Назвіть, які фігури нам треба заселити в червоний будиночок. Так, овал та кружечок. А в синьому будиночку в нас будуть мешкати хто? Трикутник, прямокутник і квадрат. Дуже добре, фігури вами задоволені. А тепер фігури хочуть перевірити, як ви вмієте рахувати. Дивіться, в нас є ось круги, в які ми заселили фігурки. Так, рушаймо далі. Фігури, особливо кружечки, дуже люблять грати у футбол. Вам треба розкласти свої кришечки або кружечки, які ви приготували, за моєю інструкцією. Слухайте уважно. Розташуйте кружечки так. Чорний в центрі поля, червоний в лівому верхньому куті, синій в правому нижньому куті, жовтий в лівому нижньому і оранжевий в верхньому правому куті. Як у вас вийшло? У мене ось так. Подивіться уважно, щоб у вас так само вийшло. А зараз ми з вами трохи відпочинемо і зробимо невеличку фізхвилинку, непросту. Скільки яблучок у нас? Ми присядемо стільки раз. Давайте порахуємо, скільки яблучок. Одне, друге, третє. Всього три яблучка. Три рази присідаємо. Скільки виросло ялинок, стільки раз вклонитись низько треба. Рахуємо: одна ялиночка, друга, третя, четверта. Всього чотири ялинки. Тож вклонимось чотири рази. Скільки є у нас кружечків? Стільки раз в долоньки плескай. Раз, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів можна плеснути громко в долоньки. А метелики для нас прилетіли прямо в клас. Скільки є метеликів? Один, два, три.
Молодці! Сідаємо на свої місця, відпочили трохи, тепер продовжуємо далі. А зараз непроста задача порахувати все в завданні, знайти кількість предметів та позначити її цифрою. Рахуємо спочатку грушки. Скільки в нас грушок? Одна, друга, третя. І позначаємо якою цифрою, покажіть? Три. Добре. Далі в нас м'ячик прискакав. Один лише м'ячик. А скільки в нас ведмедиків? Порахуйте і покажіть цифру. Так, два ведмедики. А осінніх листочків у нас 1, 2, 3, 4. Всього 4 листочки. Хто показав таку цифру, зробив це вірно. А тепер треба зрозуміти, на яку геометричну фігуру схожі наші предмети. Оцей дорожній знак на що схожий? Так, на трикутник. Йдемо далі. О, розетка, яку ми зараз дуже полюбляємо, коли в ній є світло. На що вона схожа? Так, на квадрат. І лимончик. Додаток наших вітамінчиків. Що це таке? Так, це овал. І ще в нас є тарілочка круглої форми. І нарешті ліжко. Ліжко в нас яке? Правильно, прямокутне. Молодці! А тепер подивіться на наш конструктор з геометричних фігур. І вам треба визначити, з яких фігур у нас зроблений зайчик, автомобіль та будиночок. Це ви добре розглянете уважно вдома, це буде ваше домашнє завдання. Фігури дуже задоволені тим, як ви працювали на цьому занятті, і запрошують вас відвідувати країну математики ще. Бачите, як вони вам машуть? До побачення!